Вітаю, друзі! Я в Аврора. Давайте разом переглянемо новинки та актуальні акції. Дуже багато чого цікавого. Шоколадки Міленіум з горішками 100 грам 25 гривень. Шоколадки Міленіум в асортименті 19 гривень. Шоколадки Вері Пері з кокосом. Дуже смачні. 22 гривні. Вермішель швидкого приготування Рева в асортименті 15 гривень. Універсальна силіконова кришка. Діаметр 30 см. Має дві ручки. З другої сторони ось такий вигляд. 99 гривень. Знову завезли універсальні силіконові кришки 6 штук. 55 гривень. Металеві баночки для зберігання з різними принтами. Прямокутні. Об'єм 1350 мл. 99 гривень. Дуже красива новинка. Скляний чайник-заварник з бамбуковою кришечкою. Кришечка просиліконова, туго закривається. 199 гривень. Металевий кольоровий ківш в крапочку. Пластикова ручка. Діаметр 18 см, об'єм 1,5 літри. Підходить для газових, електричних та індукційних плит. Від Аврора 149 гривень. Набір інструментів для приготування на грилі. Лопатка, вилка та щипці металеві. У зручній сумці. Цей набір на знижці 169 гривень. Подарункова чашка з патріотичним малюнком 400 мл. Пес Патрон 69 гривень. Металева столова ложка. Звичайна 5 гривень. Патріотичний високий стакан. На знижці 44 гривні. Дуже багато знижок на скляні чашки. Різноманітні принти. Від 29 гривень. Скляна чашка лапка 44 гривні. Простенька 27. Майамі 44. Кулінарні металеві щипці з отворами. Невеликі. Мають блискуче покриття. Ціна 29 гривень.
Кулінарні металеві щипці. Вже ось такої форми. Також 29 гривень. Велика металева шумовка у вигляді великої ложки. Також блищить. 84 гривні. Невеликий пластиковий ополовник. Ручка має малюнок. 17 гривень. Скляна форма для випікання від Лумінарк білого кольору 22 на 16 см. Бортик невисокий. Хвилькою 149 гривень. Порцелянова дитяча тарілочка з яскравим малюнком. Діаметр 19 см. Для хлопчика буде радість. 59 гривень. До цієї тарілочки є ціла серія. Супова тарілка. Також порцеляна. 44 гривні. І, звісно, чашка. Об'єм 280 мл. 39 гривень. Цього тижня на знижці набір піал 250 мл, 3 штуки. 59 гривень. А також поштучно 22 гривні. Порцелянова чашечка для кави. Об'єм 200 мл. З надписом. Кольорова гама в асортименті. 39 гривень. Красива чашка з губами. Дуже яскрава. Класичної форми. Об'єм 380 мл. Принти губ є різні. 49 гривень. І для тих, хто любить простоту. Звичайна однотонна чашка білого кольору. Фарфорова. 34 гривні. Скляний глечик. Об'єм 1 літр. Але ручка в нього незручна. На мою звичайну руку мені завузько. Без кришки. 77 гривень. Дуже красивий набір. Ємності для спецій.
Матеріал комбінований. Кришка, ручка та підставка пластмаса, а сама основа скляна. Також в кожній баночці по ложці. 149 гривень. Продається в коробці. Красиві скляні ємності для спецій з бамбуковою кришкою. Об'єм такої 620 мл. 149 гривень. Скляна ємність з бамбуковою кришкою та з ложкою. Але ложку вкрали, так що дивіться уважно. 249 гривень. Пластиковий контейнер. Невеликий. Пластмаса не тоненька. Щоб різні дрібниці не літали по кухні. В сірому та білому кольорі. 29 гривень. Пластикова соковижималка. Для цитрусових. 27 гривень. Скляна соковижималка. Основа скло, а насадка пластмаса. Красиво. 55 гривень. Скляна ємність від Luminarc з кольоровою кришкою. Об'єм 1 літр. 99 гривень. Скляні форми для зберігання різної форми. Зараз на знижці. 64 гривні. Скляна ємність для цукру з пластиковою кришкою та ложкою. Об'єм 550 мл. Зараз на знижці 44 гривні. Пластикова підставка для столових приборів та ножів. Посередині складаються ножі, а збоку різноманітні столові прибори в чорному та білому кольорі. Як на мене, стильно. 199 гривень. Пластикова бутилка для води. Великий об'єм. Горлишко звичайне, класичне. Має шнурочок. 199 гривень. Пластикова пляшка для води з надписом. Кольорова. Також має шнурочок. Менший об'єм. 99 гривень. Силіконовий коврик для випікання тіста. Має позначки на діаметр. В принципі, на ньому можна і працювати. 179 гривень. Пластикова підставка для столових приборів. Буде зручна, коли щось готуєш. Кольори в асортименті 39 гривень.
Точилка для ножів. Класична. Ціна такої 59 гривень. Кухонний набір з трьох предметів. Дерев'яна вилка, ложка та лопатка. Натуральний продукт. 39 гривень. Качалка для тіста. Як на мене, трошки незручно, що немає ручок. Ціна такої 29 гривень. Качалка для тіста з ручками. Трошки менша за попередню. 29 гривень. Дерев'яна підставка під гаряче з котиками. Гарнюні 14 гривень. Дуже красивий дозатор для мила. Скляний. Як я розумію, кольори є різні. В цьому магазині тільки червоний. Ціна такого 129 гривень. Пластиковий дозатор для мила з відділом для губки. Мені подобається, що вставка тут біла, а не кольорова. Виглядає стримано. Ціна такого дозатора 149 гривень. Пластиковий дозатор для мила. Простенький. 59 гривень. Пластикова мильничка на присосках. Прозора з кольоровим відтінком в асортименті. 39 гривень. Підставка для зубних щіток. Для великої сім'ї. Дуже багато відділів. Кольори є різні. 59 гривень. Справжній скарб Аврора. Міні-вентилятор. Має USB в комплекті. Я його включила, і він таки доволі непогано дме. Має декілька режимів. 99 гривень. Косметична пов'язка для волосся. З вушками. Різних кольорів. 42 гривні.
Набір бігуді липучки 4 штуки рожевого кольору 22 гривні. Двостороннє дзеркало круглої форми на металевій підставці 59 гривень. Набір для волосся. Резинки, крап та заколки. А також такий варіант. Крап, резинки та заколки. В асортименті 39 гривень. Невелика резинка 2 гривні. Пилочка для нігтів 11 гривень. Великий жіночий гаманець на замочку. Всередині має два відділи та окремий на монетки. Кольори в асортименті. Зараз на знижці 119 гривень. Кабель USB micro USB. Довжина 1 метр. 39 гривень. Чехол книжечка. Зазначено як універсальний. На діаметр 5,3 5,8. 19 гривень. Комп'ютерна дротова мишка чорного кольору. Класична. 55 гривень. Ароматичне саше. В асортименті по 9 гривень. Набір кольорових паєток по 7 гривень. Набір кольорових кульок 10 штук для створення свята 17 гривень. Дерев'яна настільна ключниця. Гачки на 3 ключа 39 гривень. Скотч прозорий. Довжина 75 метрів 19 гривень. Зубна щітка, що складається. Таку зручно брати із собою. 14 гривень. Набір зубних щіток 3 штуки, різнокольорові 59 гривень. Набір фігурних спонжів в пластиковій баночці 55 гривень. Набір косметичних спонжів 4 штуки у вигляді ромбіка 19 гривень. Дуже цікаві маски із фруктовими ароматами в асортименті. Кавун, чорниця, ананас 22 гривні.
Двофазний кондиціонер 200 мл 49 гривень. Спрей молочко за 69. На знижці серія шампунь Профікар. Міцелярний шампунь з дозатором 77 гривень. Маска для волосся 99 гривень. Кондиціонер 49. Помітила в Аврору ось таку новеньку серію для догляду за волоссям. Шампунь зміцнення проти випадіння волосся 500 мл 88 гривень. Кондиціонер зміцнення 250 мл 88 гривень. Спрей зміцнення 150 мл 64 гривні. Шампунь від Доктор Санте проти випадіння волосся. Такий 69 гривень. А також в асортименті 59. Маска для волосся кератин 59 гривень. Мило Дуру 4 штуки. Дуже класно. 77 гривень. І ось таке. 80 грам 4 куска 59 гривень. Подушка для подорожей з кроликом, з кнопкою та вушками 219 гривень. Подушки розміром 40 на 60 см по 119 гривень. Махровий рушник. Не тонкий. На дотик приємний. Бавовна 169 гривень. Шнурки для взуття чорного кольору 7 гривень. Паперові серветки 100 штук двошарові 22 гривні. Серветки ромашка дитячі 120 штук 29 гривень. Паперові рушники від Аврора зеленого кольору 160 штук 23 гривні. Вологі дитячі серветки 60 штук 17 гривень. Дитячі серветки 24 штучки по 14 гривень. Дуже класні аромадифузори на знижці 50 мл по 99 гривень. Освіжувач для повітря. Арома ваш в асортименті 39 гривень. Освіжувач для повітря XL 37 гривень. Освіжувач для повітря в асортименті по 32 гривні. Капсула для прання від Savex 10 штук для кольорових речей 94.
Господарське мило. Брусок за 14 гривень. Парфумований кондиціонер для білизни 94. Пральний порошок Савекс майже 3,5 кг 249 гривень. Універсальний гель для прання на 100 циклів 99 гривень. Засіб для миття підлоги від Зелі 1 літр 32 гривні. Засіб для миття посуду Онікс 500 мл 29 гривень. Засіб для чищення труб Крот 24 гривні. Засіб Друг для миття посуду в асортименті 22 гривні. Засіб для миття посуду Веля 19 гривень. Засоби проти комарів 99, від кліщів і комарів 139. Стрічка від мух 7 гривень. Набір 19. Дякую за перегляд. Діліться своїми останніми покупками з Аврора. Всім цікавих вигідних покупок та мирного неба!